Семирічний Назар навчається у першій початковій школі і вже третій рік займається футболом. Нині свої здібності демонструє на турнірі.
Мені дуже сподобалось е, те, що всі говорили, то, що ми е, програємо, програємо, а ми зібралися і вже виграємо чотири один. Ми граємо в честь героїв, які нас захищають. Цим самим ми хочемо їх підтримати.
На сусідньому майданчику у регбі-п'ять змагаються учні четвертих класів. Єдиною дівчинкою в команді є Ріана. Школярка каже, сьогодні у регбі грає вперше.
Було страшно, що я впаду, та було весело.
Нині у школярів першої початкової школи день без уроків. До Дня героїв для них організували благодійний фест «Народжені перемагати».
Кожен українець від народження – це вже переможець, і наші дітки знають, що лише займаючись спортом, навчаючись, прагнучи до мети, можна стати справжнім героєм, а отже стати справжнім українцем.
Влаштували квести, де учні закріплюють знання з англійської та української мов, історії та з предмету «Я досліджую світ». Окрім того, підготували казкову та психологічну станції.
Маємо два турніри. Турнір пам'яті Олександра Філя та Олександра Комарніцького з регбі п'ять. Це батьки наших учнів, які загинули, віддали своє життя за нашу свободу. Та турнір з футболу імені Євгена Карася, пам'яті його, теж батько нашої учениці. Крім того, у нас благодійні забіги на сто метрів для учнів других, третіх та четвертих класів. І дуже багато різноманітних цікавинок сьогодні протягом усього дня для наших учнів.
Також організували турнір з петанку «Особлива сила». Участь у ньому взяли школярі з особливими освітніми потребами. У першій початковій таких навчається сімнадцятеро.
Наші асистенти-вчителі виготовили м'ячики спеціальні для того, щоб їх вихованцям було чим займатися. І сьогодні в спортивній залі проходить турнір також на першість, хоча насправді кожна з цих дітей – це вже переможець.
Під час фесту діти долучаються і до волонтерства. Після закінчення заходу передали волонтерам Поділля майже сто тридцять п'ять тисяч гривень, які зібрали сьогодні та вторгували на благодійних ярмарках упродовж травня. Гроші благодійний фонд направить на придбання тисячі дронів «Камікадзе». Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.